Немає нічого, що не могло б ширяти в небі Вейфана. Так кажуть жителі цього китайського міста про свій головний весняний фестиваль. Від драконів і панд до сучасних автомобілів та міфічних істот. Щороку майстри та шанувальники повітряних зміїв збираються на цей міжнародний фестиваль. Цього разу тут є учасники з майже п'ятдесяти країн. Десятки тисяч відвідувачів заповнили фестивальний майданчик, спрямовуючи погляд у небо. Виробники повітряних зміїв кажуть, що технологія виготовлення з роками розвивалася. З традиційних матеріалів, таких як папір та шовк, уже перейшли на нейлон. Але завдяки цьому тепер можна створювати більші конструкції, наприклад, стоніжку завдовжки сімдесят метрів. Лю Лідзянь – досвідчений суддя змагань у Вейфані. Каже, що дедалі більше дизайнерів переходять на надувні конструкції, щоби справити більше враження.
这比赛像我打个 比方吧，有一个是呃 创新类，那么 就 是说就是比大 家有有创新的风筝。
Надувні повітряні змії – це найсучасніші моделі. Вони мають зручні характеристики, у них немає каркаса. Часто вони дуже великі, але їх можна носити в сумці.
Утім, на конкурсі намагаються зберегти давні традиції. Тут є категорія для зміїв з головою дракона, за якою тягнеться довге тіло. Їх каркас роблять із бамбукових палиць.
Повітряний змій з головою дракона теж великий, але його треба розділити на частини і зібрати на місці. Його нелегко носити із собою.
Оскільки настав рік дракона, багато дизайнерів постаралося зробити своїх драконів рекордно великими. Найдовше розтягнувся на двісті метрів. Команда з Пекіна чекала слушного моменту, щоб відправити в небо свого зеленого кита. Його площа близько вісімдесяти квадратних метрів.
Зараз у небі надто багато повітряних зміїв, і запускати такого великого небезпечно, троси можуть переплутатися, але щойно кит опиниться в повітрі, це буде дивовижно.
Також у небо над Вейфаном злетів гігантський чернець свиня Джубадзе з китайського роману «Подорож на захід» та морські істоти, наприклад, величезний кальмар. Загалом у Вейфані працює близько шестисот компаній, які виробляють повітряних зміїв. І на них припадає вісімдесят відсотків світового експорту цього товару.